Всім привіт! Запрошую на щотижневий випуск ігрових новин, який ви можете побачити щоп'ятниці. Нагадаю вам, що дайджест трохи трансформувався. Тепер він має рубрики. У бліц-новинах ми дуже швидко обговорюємо події. У головних новинах ми досліджуємо найцікавіші інфоприводи. Плюс можуть бути додаткові рубрики та знижки. В сьогоднішньому випуску на вас чекає багато всього цікавого, тому давайте вже починати. До слова, на каналі є відео про реальних асасинів і чи є в них щось спільне із ігровою адаптацією. Залітайте, подивіться, там цікаво. А мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Rainbow Six Siege вирішила здивувати гравців та релізнути доповнення, в якому один із оперативників буде Майстер Чіф. Бачити броню спартанця серед звичайних спецпризначенців досить дивно. Стало відомо, коли зарелізиться The Talos Principle 2, продовження досить цікавої гри, яка максимально сильно нагадує Portal. Новий проєкт гравці отримають 2 листопада цього року. Розробники багато разів говорили, що Assassin's Creed Mirage буде відправляти гравців до витоків серії. Це буде робити не тільки геймплей, а ще й графіка, адже у гравців буде можливість увімкнути фільтр першої частини. З'явився геймплейний трейлер Assassin's Creed Nexus VR. Тепер ви можете стрибати у шоломі віртуальної реальності. Не знаю, як вам, а здається, що знудити може тільки так. Хоча сама гра виглядає начебто цікаво. Опублікували трейлер Everywhere, гра від одного із розробників GTA. Це буде величезна пісочниця із різноманітними варіантами гри. Як це реалізують, подивимось. У цивілізації починає з'являтися конкурент та потроху обростати м'язами. Зустрічайте Міленія. Поки важко зрозуміти, чи буде щось новеньке з геймплейної точки зору, але конкуренція – це прогрес. Знаю, знаю, що ми вже дуже і дуже багато говорили про майбутню довгоочікувану GTA 6, але здається, що зливи інформації, які є, вказують на те, що гра релізниться вже в наступному році. Віримо чи ні? Пишіть у коментарях. Актор, який грав Кела Кестіса у серії Star Wars Jedi, заявив, що продовження вже знаходиться у розробці, але більше деталей він не повідомив, як і, звісно, дати релізу майбутнього проєкту. Хочу показати вам найпотужніший ноутбук ROG Strix SCAR 16 від Asus. Неймовірно потужний пристрій, який готовий до всіх сучасних та майбутніх ігор. Тут Говарду би сподобався. ROG Strix SCAR 16 має 16-дюймовий дисплей Nebula HDR формату Quad HD з підсвічуванням Mini LED та частотою оновлення 240 Гц. На борту встановлений Intel Core i9 13-го покоління, 24 ядра, 32 потоки. Найсучасніша відеокарта Nvidia GeForce RTX 4090 для ноутбуків та із блискавично швидкою пам'яттю формата DDR5. І що ще дуже важливе для ноутбуків? Правильно, акумулятор. І у ROG Strix SCAR 16 він на 90 Вт годин. Вистачає на 8,5 годин перегляду відео. З якої сторони не подивись, це дуже крутезний та потужний ноутбук. Зацікавив? Посилання залишу в описі.
Майки по повній програмі готуються до випуску усієї серії Call of Duty у своїй підписці Game Pass. Гравці, які купують старі ігри серії, починають бачити повідомлення із привітанням, що вони приєдналися до Game Pass. Перша Red Dead Redemption вже зарелізилась на портативній консолі від Nintendo. Тепер стало відомо, що продовження, друга частина, також завітає на Switch. Про це натякнув рейтинг, який видали грі у Бразилії. Безкоштовна мобільна гра конструктор у франшизі Губки Боба під назвою SpongeBob Adventures in a Jam зарелізилась на смартфонах, а саме iOS та Android. Мальовку гри взяли одразу із відомого мультсеріалу. Ну що ж, закінчилася епоха. Видавець Electronic Arts прибрав усі ігри серії FIFA з продажу у цифрових магазинах. Ліцензія закінчилася, до побачення. Тепер вони сконцентровані на FC24 та майбутніх іграх. Сталася просто неймовірна та грандіозна подія. Counter-Strike 2 таки дісталася до релізу. Пройшло 11 років з моменту виходу минулої гри, і ось час настав, коли гравці отримали нову версію легендарного шутера. Залишається тільки подякувати CSGO за увесь цей час та емоції, які вона подарувала. Starfield отримав оновлення 1.7.33, в якому Bethesda продовжує працювати над стабільністю гри. Цікаво, що ж сталося, адже це гравцям потрібно оновлювати свої ПК, аби пограти у цю гру. До слова, ви граєте у Starfield? Джим Райан вважає, що угода Sony із Bungie за 3,6 мільярда доларів може дати японському гіганту набагато більше, ніж угода Майки із Activision за 69 мільярдів. Цікава заява. Подивимося, що Bungie приготували, адже їх майбутня гра Маратон буде на всіх платформах. Одразу наступна новина. Джим Райан перестане виконувати свої обов'язки вже у 2024 році. До того часу Sony має знайти йому заміну. Цікаво, який курс обере новий голова і чи пов'язане це рішення з успіхами Майки. Sony анонсували Horizon Forbidden West Complete Edition. Це повне видання гри разом із доповненням та новеньким контентом. Релізнутися на PlayStation 5 все це діло повинно 6 жовтня. Ціна складатиме 60 баксів. Через те, що Payday 3 на релізі отримав величезні проблеми із серверами, коли гравці не могли пограти із друзями та навіть в соло запустити пограбування, рейтинг гри впав до переважно негативних відгуків. Позитивні рецензії складають 34% на момент написання тексту. На Mac та у Steam зарелізиться досить атмосферна головоломка під назвою Greenfield. Принаймні трейлер натякає на загальний настрій гри. У проєкті вам доведеться розгадати таємницю зламаної людини та дослідити сюрреалістичні перспективи зламаної підсвідомості. 7 грудня цього року офіційний реліз отримає гра під назвою Smalland Survive the Wilds. Якщо простими словами її описувати, це щось дуже схоже на Grounded, коли звичайна мураха може вас завалити і сказати, що так і було. Знаю, що досить багато людей полюбляє серію від Ubisoft під назвою The Division. Можу вас тільки привітати, адже була анонсована третя частина, але поки взагалі ніяких подробиць немає, як і дати виходу, тому просто чекаємо. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про шутер Hyenas від розробників стратегічних ігор Total War. Досить багато новин стосовно цього було, навіть геймплейний трейлер. Але забудьте, гру скасували, вона не вийде.
О, так, тепер значно краще. Якщо ви це бачите і маєте українську мову у кіберпанку, отже, нове масштабне оновлення до гри вже вийшло. А враховуючи дату цього випуску, то і Phantom Liberty теж отримали реліз. Нововведень та покращень просто неймовірна кількість, яка призвела до того, що гравці почали активно повертатися до гри. І новий сюжет, і нова локація, і ліпша оптимізація. Коротше, це гра, яка повинна була бути на релізі. Тепер вона, скажімо, відполірована. Проте не обійшлося і без не найкращих ситуацій. Вони, на жаль, пов'язані із українською локалізацією. Почалося все це з того, що західний ігровий портал PC Gamer почав розповсюджувати новину, що CDPR вибачилися і заявили, що будуть коригувати українську локалізацію, адже вона має некоректні висловлювання у відношенні до росіян. Причому цікаво, що офіційний твіттер студії мовчить, там немає ніяких подібних повідомлень. Те ж саме стосується і сторінки гри. Все пов'язане із релізом та іншими штуками, але не із вибаченнями. Подібне повідомлення є тільки на сторінці у соцмережі країни 404 ВК та Telegram. Виглядає воно десь ось так. Тобто вони вибачилися, але тільки на узькому сегменті. Дивна ситуація. Навіть заявили, що не мають відношення до перекладу, хоча кожен переклад проходить перевірку безпосередньо розробником гри або видавцем. Що буде далі, невідомо. Втім, ситуація розділила людей. Одні кажуть, що не варто було робити щось подібне, адже це змінює сенс того, що є у грі. Вам потрібно було просто перекласти. Інші зауважують, що таким чином локалізатори висловили підтримку. А треті вважають, що тепер студії будуть декілька разів думати перед тим, чи додавати їм українську мову. Що ви думаєте з приводу всього цього? Пишіть у коментарі. Невже Філ Спенсер може закрити улюблений Game Pass? Саме про це всі почали говорити після того, як голова Xbox заявив, вгадайте де? Правильно, на слуханні із Федеральною торговою комісією США, що у Майкі є плани, які вони повинні виконати. Цитата: «Я можу з упевненістю сказати, що якщо ми не досягнемо більшого прогресу за межами консолей, ми підемо з ігрового бізнесу. Якби результат був таким, я не думаю, що ми досі займалися б цим бізнесом». Чи варто через це хвилюватися? Можливо, адже у кожної компанії є прорахунок ризиків, коли вона хоче щось втілити у життя, і Майки не виключення. Вони теж побудували фінансові плани, відштовхуючись від підписників сервісу, витрат на розробників, ексклюзивність, сервери, виходи на інші ринки, купівля тих чи інших студій тощо. Змінних дуже багато. Проте, якщо бізнес вже успішний, але не досягне цілей, він може змінити модель розповсюдження, наприклад, підняти ціни на підписку з урахуванням ризиків. Проте, враховуючи Starfield, загалом видавця ZeniMax, а ось ще й Activision Blizzard, вважаю, що у сервісу Game Pass досить хороше майбутнє.
Це дуже крута новина. У Call of Duty Warzone 2 розробники додали українську штурмову гвинтівку. В самій грі вона називається TR-76 Geist, проте прототипом була саме українська гвинтівка Малюк. На Reddit можна подивитися, що вони навіть досить схожі. Проте, якщо ви в це не вірите і вважаєте, що це звичайне співпадіння, то у самій грі, якщо ви придивитеся, на автоматі буде написано «Зроблено в Україні». Проте дійсно потрібно придивитися. Розробники вказують, що зброя є потужною, яка завдає значної шкоди при помірній швидкості стрільби. Причому, якщо ви будете її модернізувати, то дальня дистанція не буде для вас проблемою, адже контролювати віддачу та точно стріляти буде досить легко. Що ж, можемо тільки привітати Warzone із додаванням найкращої гвинтівки до своєї гри. До слова, хто вже встиг з нею зіграти? Як вам? Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати та поліпшувати цей контент. Саме ви мене мотивуєте. Дякую. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за ваші надпотужні та вагомі внески. Щиро вам вдячний. Проте, друзі, нагадую вам, аби ви не забували підтримувати Збройні Сили України. Посилання я залишив в описі. А ми продовжуємо. Кіберпанковий екшн-шутер Ruiner ви можете придбати за 83 гривні. We Happy Few коштує 332 гривні, знижка досить велика. Стратегія про динозаврів Jurassic World Evolution 2 можна купити за 209 гривень. Досить хороший шутер Wolfenstein The New Order коштує 104 гривні. Кооперативну Overcooked 2 можна теж додати до бібліотеки за 104 гривні. Морські пригоди у Sea of Thieves 2023 Edition можна придбати за 314 гривень. Трилогія GTA Definitive Edition коштує 749 гривень, знижка у 50%. GTA 5 можна придбати за 626 гривень. Red Dead Redemption 2 Ultimate видання можна додати до бібліотеки за 869 гривень. Космічну пригоду No Man's Sky можна купити за 749 гривень. Riders Republic коштує 284 гривні. Mafia 2 Definitive Edition для PS4 продають за 313 гривень. Набір Hazelight, а це разом і Takes Two та A Way Out, коштує 659 гривень. На цьому випуск закінчується. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.